Я викладач спеціальних дисциплін холодильного циклу Харківського фахового коледжу харчової промисловості Д Б Т У Синєгубенка Лариса Миколаївна. Хотіла розповісти вам, як я ремонтувала свій побутовий холодильник. Дисципліну побутові холодильники я викладаю лише рік, але це стало мені в нагоді, коли вийшов з ладу мій холодильник. У таких випадках у голові завжди з'являються суперечливі думки, куди бігти і де шукати допомогу. Але згодом ти розумієш, що необхідно зробити попередній огляд та визначити причини поломки, що я і зробила.
Перед нами холодильник, саме холодильник без морозильної камери компанії Electrolux, виробники австрійці, компресор H F D тридцять п'ять А А Сікоп Danfoss.
Інверторного типу.
Холодильний контур втратив холодильний агент. Ось у нас після компресора йде предконденсатор, який знаходився у такій ємності, на дні якої утворився півтора сантиметровий осад. Після того, як відбувалось окислення цього передконденсатора, з'явилася дірка. Всередині цього холодильника був закачаний ер шістсот А.
Дуже ускладнило задачу, бо ер шістсот А – це ізобутан, і виробники не рекомендують паяти такого типу холодильні системи. Для того, щоб відремонтувати холодильник, мені необхідно було замінити фільтр в системі, зробити новий передконденсатор. Також, зваживши всі за і проти, я прийняла рішення все ж таки паяти цю систему. Спершу за допомогою труборіза я видалила фільтр із системи та предконденсатор. Фільтр прийшлось замінювати двічі, бо бачите після першого разу, який він брудний. Виготовила із мідної трубки новий предконденсатор, пофарбувала його і приміряла на місці розташування. Далі акуратно впаяла всі деталі, перевірила систему на герметичність і заправила холодильним агентом. Ремонт закінчений, холодильник працює. Докладнішу версію цього відео ви можете переглянути на моїй сторінці в інстаграм. І приходьте до нас навчатись. Я навчу вас, ви зможете так само.